Ресепшн, переговорна кімната, кабінет директора і все це без стін та дверей. Центр надання безоплатної вторинної правової допомоги у Сумах слідує за європейськими стандартами, а відтак і в роботі з людьми, і в обстановці дотримуються критерію відкритості.
Оце кабінет директора. Тобто, якщо клієнт заходить, він якось не, зр- не знаю чому, він зразу вгадує, що це директор, і заходить сюди, якщо не потрапив на ресепшн. У нас знову ж таки відкрито, я можу сама надати консультацію кожному клієнту, а можу перенаправити його е, до адвоката чи до ресепшена.
Сюди може прийти кожен, хто потребує допомоги адвоката чи просто юридичної консультації. Утім, право на вторинну допомогу, тобто подальший супровід, відстоювання прав у суді, можуть отримати лише спеціальні категорії громадян. Одна із головних місій роботи центру – надання повної юридичної допомоги учасникам АТО і переселенцям.
Хотіли продати машину, захотіли просто піти кредит, або якось просто піти там комусь, вибачте, е, стосунки якісь вияснити. Прийдіть до нас, ми допоможемо. Мирно, спокійно.
Таких центрів в області чотири, в Сумах, Шостці, Конотопі та Охтирці. Утім, інколи правозахисники виїжджають і на місця.
Ми розсилаємо оголошення за тиждень або десять днів про те, що ми прибуваємо для надання безоплатної правової допомоги. Хочу сказати, що найкращий розголос, е, ми зрозуміли, це не органи місцевого самоврядування і не органи виконавчої влади, якщо знаходимося ми в якомусь районі. Просто-напросто магазини. Люди йдуть в магазини, колись ми приїхали в село, то де ви узнали про нас? Ми обично це запитуємо. Вони нам відповіли. В магазин прийшла, побачила, що йдуть, приїхали адвокати. І не думала, це з сумкою, з хлібом, з молоком, вона просто прийшла, поставила сумку і задає ці питання.
Працівники центру розповідають, ситуації бувають різні, адже інколи люди приходять із проблемою, якою раніше не наважувалися з кимось поділитися. Тому для тих, хто бажає конфіденційної розмови, є окрема кімната.
Буває таке, що людина приходить, от у мене проблема, а я його не можу розговорити, яка безпосередня проблема в нього сталася, що, що його цікавить, що його турбує. От він каже, мені треба адвокат і все. І от в цьому є складність, що необхідно знайти мову з клієнтом, необхідно з'ясувати, що саме, в чому саме буде полягати ця допомога, чи необхідно клієнту адвоката дійсно, чи підпадає під нашу категорію.
Руслан – один з тих правознавців, хто безкоштовно консультує громадян. Каже, до центру людей приводять різні причини.
Призначення пенсій, різних соціальних допомог, е, субсидій, звичайно. На другому місці йде земельні питання. І на третьому місці це сімейно-шлюбні відносини. Це, так би мовити, самі такі основні питання. Але е, загалом то люди звертаються із різного роду галузі, із різного роду питань.
У новому приміщенні юристи працюють з липня цього року. Раніше центр розміщувався в одній з багатоповерхівок. Тут же, окрім вигідного розташування, з'явився і простір, і комфорт. А тому і клієнтів побільшало.
Ну, свободная время, минутка появилась, первый раз решил зайти, воспользоваться услугами. Ну, мне некогда узнать, надо для родителей по субсидии.
Мені треба виписати бабку. От я і прийшла сюди. Що не вистачає пенсії, це одно, а друге те, що можуть вже допомогти виписати її. Все.
Перший раз сюди прийшли?
Ні, це вже другий раз. Я по цьому вопросу, це другий раз чи третій навіть. Бачу, що на- наклюнулося і движемося вперед.
Кількість таких центрів у області планують збільшувати, адже юридична грамотність у наш час вкрай потрібна. А поки ж зі своєю проблемою ви можете звернутися у будь-який з чотирьох існуючих пунктів. Вікторія Сумченко, Дмитро Солодовник, телеканал «Пульсар».